Як пережити нарцисичну утилізацію? Сьогодні я розкажу вам, як реагувати на конкретні випади нарциса в процесі його утилізації, в процесі того, як він утилізує свою жертву. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже майже 19 років я працюю психологом, сімейним психологом, індивідуальним психологом, а також я надаю допомогу людям, які страждають на онкозахворювання. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то, будь ласка, підпишіться, ставте вподобайку цьому відео, <laughs> котик мене трошки збив. Також коментуйте, будьте активними, будь-яка ваша активність дуже допомагає просуванню мого каналу, а також інші наші співвітчизники зможуть знайти якісний, корисний контент з психології нашою рідною українською мовою. Звісно, всі психологи радять, коли нарцис починає свою утилізацію жертви, розривати з ним контакт, не страждати, не терпіти, а йти в своє окреме життя. Але життя не завжди буває таким ідеальним і не завжди ми маємо куди піти, і є діти, і буває таке, що і фінансова залежність заважає розірвати з ним контакт. І жінки залишаються в парі із нарцисом, переживаючи дуже болючий процес утилізації, який складається з набору таких маніпулятивних технік, які нарцис приміняє до своєї жертви. І перший такий трюк, який дуже виснажує, дуже руйнує жертву нарциса, партнерку нарциса, це мовчанка. Оця гра в мовчання, вона це вважається одне із найжорстокіших знущань психоемоційних над близькою людиною. Ну, по-перше, деякі батьки так роблять, і це взагалі вважається, ну, я вважаю, що це такі речі, які треба вже там вирішувати, чи варто цим батькам залишатися батьками дитини, тому що так знущатися мовчанкою над дитиною, яка залежить повністю від батьків, це найжорстокіша поведінка. І коли потім така людина виростає, які спричинили оцей біль мовчанням, вона може застосовувати, наприклад, такі ж методи до своїх близьких людей. Бо в неї є така модель в її підсвідомості, що якщо в тебе є влада над іншою людиною, ти можеш робити з нею все, що завгодно, і в тому числі маніпулювати мовчанням, лякати розривом контакту, бо мовчання – це насправді розрив емоційного контакту, і для дитини це означає переживання, яке наближується до загрози смерті. І коли до дорослої людини, яка також має дуже сильний страх втрати або тривога покинутості в неї дуже велика, застосовують таке знущання, вона регресує до рівня маленької дитини і може переживати, навіть панічні атаки можуть бути тут. Дуже жахливі такі переживання, які дорівнюють переживанням загрози життю. Хоча воно і раціонально, да, що все ж таки це доросла людина переживає, але ці переживання, вони такі самі болючі, як тоді колись в дитинстві, коли дитина лякалася залишитися назавжди без своїх батьків, без значущих дорослих, від яких вона залежала. На це і розраховує нарцис, щоб поцілити у цю десяточку, щоб у жертви, яка є завжди співзалежною людиною, викликати дуже сильний страх втрати. Тому нарцис може мовчати день, може мовчати тиждень, може мовчати місяць, а може мовчати і декілька місяців. Ви до нього звертаєтеся, а він робить вигляд, що ви порожнє місце, вас немає, немає вашого голосу, немає вашого тіла поруч, нема нічого, щоб нагадувало про вас. Це дуже жахливо. Людина переживає в такому випадку приниження, відразу, дуже сильний страх, а нарцис переживає задоволення, бо він вважає, що вся влада над людиною в його руках. І він таким чином домагається, щоб жертва приповзла на коліжках і молила про помилування, і щоб він знов почав контактувати з жертвою, і вона готова зробити все, що він вимагає, аби тільки він не покидав її таким чином. Коли нарцис на відстані, то він перестає писати, перестає контактувати, він уникає спілкування, не відповідає на повідомлення, а робить вигляд таким же чином і у соцмережах, що вас немає, вас не існує. І нібито він таке послання вам посилає: не існуй, не будь, тебе немає. А це дуже страшно. І наступне Знущання нарциса – це гра, дуже маніпулятивна гра, далі ближче, холодно, жарко. Да, коли нарцис після наближення, після того, як ви відчули, що він сама найближча, найдорожча людина у світі для вас, він робиться холодним і він збільшує відстань між вами. Тобто це може відбуватися і в переписці, і в чаті, його повідомлення стають холодними, менш емоційними, зовсім не ніжними. Він може відповідати дуже формально, нібито в робочому порядку, приходячи, відповідає, як на роботу приходить, да, формально. А може і взагалі по декілька годин не відповідати, або наступного дня відповісти. Тобто отаке ігнорування в спілкуванні через збільшення дистанції, через холод емоційний. Також, якщо ви не в переписці, проживаєте разом, це може відбуватися за допомогою інтонації, виразу обличчя. Нарцис стає холодним і неприступним, відстороненим таким, і вам здається, що ви вже завинили щось, щось не те зробили, і ви починаєте вже вишукувати в собі якісь проблеми, намагаєтесь себе карати за якусь таку неправильну поведінку з нарцисом. Але вся справа в тому, що він вас так дресирує, він таким чином бере над вами владу, щоб керувати вашим життям. І насправді це він боїться, щоб ви кудись не зникли. І таким чином винувата або принижена людина, вона керована, вона не може нікуди дітися, бо вона прив'язана до свого знущальника. Ну, а якщо ви будете намагатися прояснити, запитувати в нього, чому він став такий холодний, що трапилося, що сталося, він буде вам відповідати, що ви все вигадали, що вам то все здається, що йдіть до психолога або до психіатра, бо у вас із психікою не все гаразд. Буде такий газлайтинг. Це один із способів також утилізації жертви, зробити її винною в тому, що він отакий неприступний, холодний. Або він буде казати, ну ти сама знаєш, що я тобі буду, ти доросла людина, сама знаєш, або тобі здається, або в тебе з головою не все гаразд, що ти мене задовбала. Отак теж може відповідати.
Ще один із ігноруючих вибриків нарциса – це зникнення. Тобто, якщо в першому випадку він або мовчить, просто мовчить, і він з вами не відповідає на запитання, він просто ігнорує ваш голос. В другому випадку він формально, холодно, відсторонено відповідає. А от в третьому випадку він просто фізично зникає на декілька днів, щоб злякати вас. І не відповідає, з ним зв'язку немає, просто ви перелякана, що з ним сталося, ви вже там обдзвонюєте всі лікарні, а він просто зникає, щоб покарати вас, щоб викликати у вас дуже сильний страх втрати, щоб підкорити вас. Це ще одне емоційне знущання. А потім така ясочка з'являється, як ні в чому не бувало. А що це ти таке придумала? Та нічого такого не відбувається, це в тебе з головою не все гаразд. І отут плавно переходимо до четвертого маніпулятивного заходу з боку нарциса в процесі утилізації. Це тотальне знецінення. Він внушає своїй жертві, що з нею щось не так, а точніше кажучи, з нею все не так. В неї все не так, виглядає вона не так, ходить не так, дихає не так, рухається по кімнаті не так, готує не так, пересолила, пересолодила. Все не так. Він концентрується на її якихось недоліках, причому ці недоліки по більшості своїй уявні. Це його уява така, він їх вигадує, до чого причепитися. А партнерка, жертва нарциса, вона всьому цьому вірить і вона намагається задовольнити свого величного таточка, я б так сказала. Да? Чому я так кажу? Тому що співзалежні люди завжди проєктують на своїх таких нарцисичних партнерів токсичних саме своїх нарцисичних психопатичних батьків, які вже колись щось подібне робили з ними. І вони лякаються і намагаються заслужити любов. І саме жертви нарцисів звертаються до психологів із проханням: підкажіть, що мені зробити, щоб він був довольний мною, бо я ж от, щось не те роблю. Але насправді це таким чином нарцис опутує, окутує вас своїми негативними такими чарами, щоб ви повірили і ще менше стали впевненими в собі. Бо невпевнена жертва нікуди не подінеться від нарциса. І поки він її до дна не висмокче, не висмокче всі ресурси з неї, він не заспокоїться. Але коли він вже почав утилізувати, то йому вже Ну, йому вже, в принципі, байдуже, він вже скористався, він вже витиснув із своєї жертви всі ресурси або майже всі ресурси, і він готовий її викинути на смітник як використаний туалетний папір. І тут можуть бути відверті або приховані зради, він може провокувати свою жертву на підозру, а може навіть і не приховувати, що з кимось більш красивішим, молодшим, розумнішим переписується, наприклад, на сайті знайомств. Що я пропоную вам тут робити, коли ви вже вирішили свідомо погратися в цю гру з нарцисом, а не йти від нього одразу, як почався процес утилізації? Тут, от, якщо він починає гру в мовчанку, я пропоную вам віддзеркалювання. Але перш ніж я поясню, як це робити правильно з нарцисом, я нагадаю, що дуже ціную будь-яку вашу активність під моїми відео, поширюйте їх в соцмережах, ставте вподобаєчку цьому відео, коментуйте, наскільки вам корисно, цікаво, або може ви якусь іншу тему бажаєте почути від мене. Ваші коментарі мене дуже надихають. І також не забувайте підписуватися на мій канал і радити своїм друзям подивитися також мої відео. Отже, мовчанка, як реагувати? Якщо нарцис почав вже цю гру, то я пропоную вам ні в якому разі не намагатися припиняти цю мовчанку. Він почав її, він повинен її і припинити. Тобто вам треба запасатися терпінням, переключатися на своє життя. Звісно, у вас повинні на всяк випадок бути свої фінансові ресурси, щоб ви не залежали і вам не доводилося із сльозами на очах випрошувати в той період, коли він мовчить і зверхньо дивиться на вас або взагалі не дивиться, нібито вас немає. Вам треба мати свої гроші, щоб ви могли утримувати себе. Тому робіть такі збереження свої на всяк випадок, бо життя з нарцисом – це завжди емоційні гойдалки. Отже, не припиняйте самі цю мовчанку, не намагайтеся, він мовчить і ви мовчіть. Дайте йому відмовчатися стільки, скільки йому потрібно. Щодо гойдалок, ближче далі. Якщо нарцис починає цю гру і відсувається після того, як ви були дуже близькі, теплі і все було гаразд, а раптово ви відчуваєте холод, він відсувається на відстань, відсуньтеся ще далі, станьте ще більш холоднішою.
Тобто віддзеркалюйте йому, там, помножуючи це на 2, на 3, на 10, та, тобто це працює найкраще з нарцисом. Не бігайте за ним, не намагайтеся прояснити нічого. Він тільки цього і чекає. Це приниження, яке нарцису буде доставляти дуже багато задоволення. Тобто це його ціль, в принципі, щоб ви бігали і просили вас вибачити. Якщо ви знаходитесь в стосунках на відстані і нарцис почав свої зникнення, цикл зникнень, да, буває таке, що він зникне, потім з'явиться, зникне, потім з'явиться. Теж дзеркальте, зникає і ви зникаєте, навіть блокуйте його, виходьте, бо це вже такі, знаєте, червоні прапорці, і ви весь час будете від цього страждати. Якщо він почав, не пояснюючи нічого, що це таке, чому він так робить, яка причина, серію зникнень і появ, якщо ні в чому не бувало, то тут вже обирати, звісно, вам, але я рекомендую просто в блок його і зникнути з його життя назавжди. У випадку відвертого знецінення вас, вашого тіла, ваших розумових здібностей, звісно, ви також можете його знецінювати, але якщо він фізично сильніший, небезпечний, то тут краще такого не робити, а просто казати: ти можеш думати про мене все, що завгодно, але я про себе зовсім іншої думки. Тобто в тебе є право думати все, що завгодно про мене. Мене це не бентежить, я думаю про себе інше. Мої друзі думають про мене зовсім інше. Ти самотній у своїй думці про мене. Тобто можете отак відповідати, давати таку відсіч. І ніколи-ніколи не починайте виправдовуватись перед нарцисом, бо це його ціль – звинуватити, знецінити, щоб ви виправдовувалися, доводили йому, що ви не така вже й погана. Але якщо ви будете виправдовуватись, то ви, в принципі, будете грати в ту гру, яку пропонує вам нарцис. І режисером цієї гри є не ви, а він. Він керує тут вашими стосунками, вашим життям, вашим настроєм, вашими емоціями. Ну і зради, переписки з різними іншими людьми на сайтах знайомств – це також провокація і такий емоційний шейкер в стосунках. Зради – це взагалі на смак, звісно, хтось це вибачає, комусь це окей, але на мій погляд, якщо людина почала таким чином себе поводити, то вона ніколи не припиниться, ви ніколи не будете їй довіряти, треба йти з таких стосунків. Взагалі, будь-які ігри із нарцисом, аби протриматись, або там ще виграти якийсь час, вони дуже сильно виснажливі. І вам треба зрозуміти, що покидаючи нарциса, ви, звісно, ви будете втрачати щось. Не буває так, що ви пішли від нарциса з ресурсами. Ви втратите або здоров'я, або гроші втратите, або там ще якісь блага можете втратити, або свою нервову систему дуже пошкодите в стосунках з ним. Тобто розлучення із нарцисом – це величезні втрати емоційні, психічні, енергетичні, по здоров'ю, по грошам. Ви навіть можете роботу втратити, бо ви не зможете працювати в такому напруженні. Тобто вирішувати вам втрачати своє життя і здоров'я, будучи з нарцисом, чи один раз вирішити це питання, втратити щось і більше ніколи не повертатися до сценарію, в якому нарцис керує вашим життям і розставляє вам свої пастки. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися, ставте вподобайку цьому відео, коментуйте, чи було цікавим і корисним вам це відео, а також поширюйте мої відео в соцмережах. Чим більше ви активні під моїми відео, тим більше і краще ми разом з вами витискаємо російські говорящі голови з просторів Ютубу. А також я закликаю вас підписатися ще на один мій канал, на якому я викладаю свій літературний твір, роман «Червона рибина в чорній воді». Послухайте, це дуже драматична психологічна історія, яку я писала протягом 5 років. Ну а якщо ви бажаєте віддячити мені за мою роботу, то у вас є можливість задонатити. Всі посилання на Монобанку, на buymeacoffee, де ви можете пригостити мене чашечкою кави, є або на банері під цим відео, на біленькому банері ви бачите QR-коди, або посилання під цим відео, там ви все знайдете. Ну а я пропоную вам подивитися на моєму каналі цікаве відео, яке дуже актуально в наші часи, стосунки на відстані.